Слава Ісусу Христу!
Добрий ранок, шановні друзі, на каналі «Що є істина», ранковий молитовний стрім. Ми молимось, продовжуємо молитись за визволення нашої країни, за перемогу українського народу в війні проти московицької агресії. Сьогодні вранці, друзі, ми помолимось за наші Збройні сили, бо зараз дуже важко нашим хлопцям, які виборюють нашу волю, холодно, волого, страшно, страшно, бо постійно під обстрілами, постійно в небезпеці. Будемо молитись за них. Помолимось про те, щоб ми не втратили бажання бути вільними і незалежними. Подякуємо Богові за нашу українську націю, за нашу українську ідентичність і будемо просити, щоб Господь привів нас до перемоги. Господи, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за цей ранок, за те, що ми живі. Дякуємо Тобі за те, що ми можемо знаходитися в звичайних домівках своїх. Господи, наскільки це велична милість Твоя. Ми бачимо це, ми це розуміємо, бо знаємо, що зараз наші військові знаходяться в окопах, в землянках, а можливо просто на вулиці, боронячи нашу волю. Ми дякуємо Тобі за наших чоловіків і жінок, які зараз з, зі зброєю в руках, ризикуючи життям, виборюють нашу волю. Дякуємо Тобі за них. Благослови і збережи наших військових. Захисти їх від зла, Господи. Захисти від зла, від смерті, від поранень. Даруй гарний захист і міцну зброю. Даруй сміливі і волелюбні серця, Господи, бережи наших солдатів. Приведи нас через нашу, через наших військових до визволення і перемоги. Благослови наших військових мудрим командуванням, Господи, просто через наших військових вижени окупантів з нашої землі. Ми дякуємо Тобі за те, що є цей день, за те, що наші військові продовжують боронити нашу землю. І ми молимо Тебе, приведи нас до перемоги і визволення, і хай ім'я Твоє через це прославиться. Поклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, <clears throat> ми будемо молитись зараз з вами про те, щоб Господь благословив наш народ, відчувати себе справжнім народом, цінувати нашу українську ідентичність, так, цінувати те, як Бог створив нас. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти створив нас українцями. Ми дякуємо Тобі за прекрасну мову, за чудову землю, за нашу українську культуру, за нашу українську мову, за нашу величну історію, Господи. Ми дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за те, що ми українці. І молимо Тебе, Господи, збережи нас, благослови нас як народ, щоб ми усім, усією такою величною українською родиною вклонялись Тобі, славили Тебе, бо Ти, Господи, ніколи не помиляєшся. Ти створив нас, подарував нам чудову землю, унікальну землю, Господи, і ми дякуємо Тобі за це. Благослови нас, щоб ми цінували факт Твого творіння, Господи, щоб ми пишалися тим, що ми українці, щоб ми, Господи, не були нацистами, але були патріотами своєї країни, Господи. І ми нікого не принижуємо, Ти це знаєш, Господи, але ми, ми молимо Тебе, збережи нас як народ, як націю, як людей, яких Ти створив. Благослови і вичисти нас, нашу націю від колаборантів, від людей, для яких Україна не важить нічого, не значить нічого. Господи, благослови, щоб наші люди, люди, які живуть в Україні, цінували, Господи, те, як Ти створив нас. Благослови, збережи Україну як народ, як націю, як державу. Ми молимо Тебе про цю милість. Вижени з нашої країни всіх корупціонерів, Господи. Зроби так, щоб влада наша розуміла, <clears throat> що на них покладено зараз величний, покладено величний обов'язок зберегти Україну як націю і як державу, Господи. Благослови, бережи нас, і хай ім'я Твоє прославиться. Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось, друзі, про те, щоб Господь своїми дивами визволяв Україну, щоб всі бачили, що саме Бог стоїть зараз за, з Україною в нашій страшній цій, але величній боротьбі. Господи, молим Тебе, щоб Ти робив дива Твої. Роби дива Твої так, як Ти робив це на протязі історії, даючи сили народам, людям, які вели праведну боротьбу, сили для перемоги, сили для визволення. Господи, зроби так з нашим народом, зроби так з цією страшною війною, яку розпочали московити, і для якої не було ніякої причини, Господи. Роби дива Твої, щоб росіяни бачили, що Ти борешся проти них, що Ти не благословляєш їх, що Ти не, не, не йдеш з ними так, як вони це думають собі, Господи. Благослови і роби дива Твої, щоб зараз цей злобний народець розумів, що їм треба забирати звідси. Роби дива Твої, щоб ми всі бачили і міцнішали у вірі і продовжили боротьбу. Господи, приведи нас до визволення, захисти і збережи нас. І через це прослав Твоє ім'я. Ми вклоняємось Тобі і дякуємо Тобі, прославляємо ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Благослови, Господи, нас в цьому дні. Вклоняємось Тобі. Амінь.
Амінь.
Друзі, хай Бог береже всіх, всіх, поділіться цим відео, поставте вподобайку, Підпишіться на канал і головне, моліться і залучайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб Україна зараз була як ніколи об'єднана саме в молитві. І допомагайте нашим військовим взагалі, виборюйте волю, виборюйте волю, і вона прийде. Хай Бог береже всіх.